Будемо що робити?
Вітаю, Євгенія.
Ми будемо трошки розважати, але говорити в цілому серйозно про ті речі, які є важливими.
От-от з хвилини на хвилину розпочнеться марш рівності, маршрут якого вже відомий. Ми будемо підійматися оцією вулицею до гори.
Тут будуть представники, я запрошую, запрошую до мікрофона.
Дійсно, правоохоронних органів тут дуже багато. Всі слідкують за порядком, аби не було ніяких казусних ситуацій.
Пред... Трошки надримо, да? Да.
Як ми приїхали о дев'ятій годині, всі вшанували наших загиблих героїв та взагалі наших захисників, які захищають Україну зараз на фронті, на війні.
Зараз я запрошу до мікрофона людей, які представляють різні колони. Як я казала, сьогодні в нас,
Вшанували їх пам'ять і зараз всі шикуються у колони, аби розпочати цей марш.
сьогодні в нас зареєструвалося більше восьмисот людей, і ми збиратимемося до...
От можемо побачити, як справа трошки зліва вже люди шикуються, всі готові, у руках тримають прапорці, плакати.
Ми ще, ми ще маємо час на збори. Це важливо, будь ласка, наберіться терпіння. Якщо вам щось треба, звертайтеся, будь ласка, до людей в жовтих жилетах, на них буквально написано «волонтерство».
Можемо тут побачити і військових, які також борються за права, за рівність, адже це слоган, це єдність, це не тільки про Л Г Б Т К плюс спільноту, це про рівність усіх українців, це про демократію, до якої ми невпинно рушимо.
Е, є і інші жовті жилети, це моніторинг мирних зібрань від організації «Озон». Не плутайте, будь ласка, але волонтерство ви можете побачити в, за, також за логотипами Київ Прайду.
А також хочу попередити, що зараз на цю годину трошки призупинена робота двох станцій, а саме станції метро Театральна та станції метро Золоті Ворота, аби не створювати тут натовпу через те, щоб забезпечити тут спокійне проводення цього маршу рівності.
І от ми, значить, коли ми зберемося всі, ми підемо вверх по вулиці Чикаленка і повернемося назад.
Тож, кияни, будьте пильними та будуйте свій маршрут трошки по-іншому, бо тут вас можуть просто не пропустити заради вашої ж безпеки.
Будь ласка, це є дуже важливо, тому що, як ви можете пам'ятати, ми з сумом констатували, що минулого року ми мали, можливо, п'ятдесят метрів рівності.
Тож з хвилини на хвилину вже буде рушати марш рівності. Ми будемо слідкувати за подіями та всю інформацію, яка буде тут проводитись та яку я отримую, одразу передам усім.
Цього року ми маємо цілу вулицю, якою крокує, ну ладно, не цілу, вулицю, якою ми крокуватимемо до власне.
Така наразі є інформація. Євгенія, передаю тобі слово.